Солом'яний бичок. Були собі дід та баба. І такі вони були бідні, що аж жах. От баба й каже діду.
Зроби мені, діду, будь ласка, солом'яного бичка й осмоли його смолою.
Та навіщо тобі той бичок здався?
Зроби, кажу. Я вже знаю навіщо.
Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка й осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, біжить ведмідь.
Ти хто, ну, такий?
Я бичок тресачок, соломи зроблений, смолою засмолений.
Відповідає бичок. Ведмідь і каже.
Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати.
Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й нема.
Ох, мені велике лихо. Де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов.
Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда.
Діду, діду, бичок наш ведмедя привів. Іди його вбий.
Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в льох. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба уже набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка.
Ти хто такий?
Я бичок тресачок, соломи зроблений, смолою засмолений.
Відповів бичок. Вовк і каже.
Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали.
Бери.
Каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти. Драв, драв і застряв, що ніяк уже не відлипне.
Прокидається баба, аж бичка вже й не видно.
Мабуть, мій бичок додому пішов.
Коли ж дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати. Дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула, коли біжить лисичка. Ти хто такий?
Я бичок тресячок, соломи зроблений, смолою засмолений.
Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли,
Бери.
каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у льох лисичку. А наступного дня й зайчика-побігайчика й піймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити. А ведмідь його й питає.
Діду, навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі й бабі кожухи.
Відповів дід.
Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу.
Ну, гляди.
Взяв і випустив ведмедика, а сам сів і знов ножа гострить. Вовк його й питає.
Діду, навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену.
Ну, гляди.
Відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає. Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?
У лисички гарна шкура на опушку й на комірець хочу знять.
Каже дід. Ой, не здіймай з мене, дідусю, шкуру, я тобі і гусей, і курей принесу.
Ну, гляди.
І лисичку відпустив дід. Залишився один зайчик. Дід і на того ножа сів гострити. Зайчик його питає, а старий і каже.
У зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички і капелюх.
Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі намиста доброго нанесу, тільки відпусти на волю.
Відпустив і того. Настала ніч.
Коли на ранок, ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер, щось до діда у двері. Баба прокинулась.
Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди, мабуть, подивись.
Дід вийшов. Коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Узяв дід мед, та тільки що ліг, аж у двері знов дер-дер. Коли вийшов, а вовк повен двір овець понагонив. От незабаром лисичка принесла гусей, курей, всякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, серег, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли, попродавали овечок та накупили волів. Та став дід ходити тими волами в дорогу, та так розбагатіли, що не треба краще. Дякуємо, що обираєш наш канал. Ми дуже цінуємо тебе, який приходить на нашу гостину. Щоб не загубити нас, підпишись на канал, постав дзвіночок і вподобайку.